Красуні, усім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Makareena, і сьогодні ми будемо з вами ліпити наші пласкі животики. Для цього тренування вам треба лише вільне місце та килимок, ніякого додаткового інвентарю. Це буде нестандартне тренування на прес, яке всі звикли робити, ось ці скручування на прямі м'язи живота, на косі. Адже я впевнена, що ці тренування ви і так виконуєте, там ми працюємо із зовнішніми м'язами живота. На цьому ж тренуванні ми попрацюємо із внутрішніми м'язами живота, і вправи у нас будуть більш такі статичні, але повірте, вони теж будуть дуже хот. Пропоную вам підписатися на мій YouTube канал і на мій Instagram для того, щоб не пропускати корисні поради, лайфхаки і тренування для вашої фігури. І, дівчат, це тренування ми почнемо з дихання, адже дихання в цих вправах та й в цілому у всіх тренуваннях, я думаю, якщо ви тренуєтесь, знаєте, як це надважливо. Тому давайте зараз відчуємо ось цю різницю між видихом, коли ми видихаємо і напружуємо м'язи живота. Запам'ятайте цей моментик, адже зараз в всіх вправах він нам знадобиться. Робимо видих і відчуваєте, як скорочуються, напружуються м'язи живота. Не путайте з вдохом, коли ми так втягуємо живіт. Тобто зараз в вправах нам не можна і не потрібно затримувати дихання. Тільки робимо видих і напружуємо м'язики. І напружили. Супер! Я сподіваюся, що запам'ятали. І ми з вами розпочинаємо з першої, найлегшої вправи. Ми стаємо на чотири точки опори. Так, поперек ми не прогинаємо, він в нейтральному положенні, наші зап'ястки знаходяться під плечовими суглобами. І на видосі я буду штовхати таз вперед, підкручуючи і напружуючи м'язи живота. Ви маєте зараз сильно сконцентруватись на собі і на своїх м'язах і відчути їх. Повільно на видосі напружили і повертаємося в наше початкове положення. Видих. І повертаємось в початкове положення. Ще таких десять разочків. Один. І назад. Два. І назад. Прям відчуваємо, як скорочуються м'язи. Три. І назад. Чотири. І назад. Здавалось би, дуже легенька вправа, але як включаються м'язи живота, дівчат? Дуже важливо включати м'язи живота в ось таких вправах. Вправах, коли ви качаєте сіднички чи верх, та й в повсякденному житті. Вони мають працювати, вони не мають бути вже трохи атрофовані, люди мають ними користуватися протягом дня, бо потім буде привітик, випираючий живіт. Супер. І ще два разочки.
Супер. І один. Закінчили. Супер. І будемо продовжувати далі. Ми будемо на видосі піднімати протилежну ручку і ніжку. Тягнемось рукою вперед, ніжкою назад, пресик напружуючи, видихаємо. Супер. І змінили. Два. І міняємо. Три. Принцип такий самий. Ми робимо видих і напружуємо м'язи живота. Супер. Далі. П'ять. Умнічки. Трошки ще сіднички вам прокачаємо заодно. Сім. Добре, змінили. І вісім. І десять. Супер. Дівчатка, і ще робимо по крайньому разочку. Одинадцять і дванадцять. Добре, закінчили. І, красунечки, будемо опускатися вниз на спинку. Обережно підставляємо ручки до себе і за одне колінко опускаємось вниз. Ми будемо робити дуже популярну вправу, яка називається жук. І техніка буде схожа до тієї, що ми робили щойно, але в зворотньому напрямку. Ми на видосі, я буду опускати протилежну ручку і ніжку і повертатись. Зараз розберіться, права ніжка, ліва ручка і навпаки, так. І починайте підключати м'язики живота. Тобто я на видосі вниз привела, два, привела вихідне положення, три. Теж ніжки трошки напружуються, чотири красуні, працюємо, п'ять, шість, сім, вісім, до дванадцяти, дев'ять, тримаємось, да? Здавалось би, так легко, але у вас можуть труситися ручки, ніжки, так? Одинадцять і дванадцять. І закінчили. За дві ніжки повільно піднімаємось вгору Красуні, ви можете виконати ще такий один або навіть два підходики ось цих вправ по колу, виконуючи, повторюючи три ці вправи. Дівчата, якщо ви хочете дізнатися більше інформації про те, як прибрати випираючий животик, які є лайфхаки для повсякденного життя, які вправи ще потрібно виконувати, окрім на внутрішні м'язи живота, ви можете перейти за посиланням та переглянути під цим відео. Красуні, я буду вдячна за ваш фідбек в коментарях, за ваші лайки. Не забувайте підписуватись на мій YouTube та мій Instagram, де я з вами кожного дня. Бажаю всім класних пласких животиків. Регулярно виконуйте цей комплекс через день, два рази на тиждень. Буде просто супер, і ви вже дуже швидко побачите свій результат. Всім бажаю гарного дня і побачимось у наступних відео.